Олександр, привіт.
Привіт, Максим. Привіт. Радий тебе бачити на цій нашій спільній агроплатформі Limagrain F M C в Агроволодимирі Кіровоградської області.
Взаємно.
Підсумовуємо результати нашої трирічної співпраці. В минулому році ми були взагалі партнерами по запровадженню нового формату проведення днів поля і семінарів. Наш агротрак, який запам'ятався всій Україні, всім аграріям.
Наробив шуму.
Да, наробив галасу. Дійшли в кінці кінців до співпраці по такому вашому чудовому продукту, як Express Gold. А зараз вже маємо оцю чудову платформу, на якій можна продемонструвати наші сорти і гібриди, ваші технології захисту. Все це в поєднанні для того, щоб наші з вами клієнти, наші аграрії, не дивлячись навіть на весь цей сумний контекст, могли все ж таки годувати Україну, заробляти гроші, забезпечувати ефективність і життєдіяльність нашої економіки.
З компанією Limagrain ми вже впродовж трьох років закладаємо велику кількість дослідів з нашим гербіцидом Express Gold, і гібриди компанії Limagrain чудово в цій системі захисту себе показують. Безумовно, я думаю, це прорив в якійсь мірі на ринку України, те, що випробувані гібриди компанії Limagrain в застосуванні гербіциду компанії F M C Express Gold. І вже впродовж цих років ми побачили, що він дуже гарно підходить для цієї технології і для цього гербіциду. Тому от така співпраця, вона буде дарувати як нашим клієнтам, фермерам, партнерам тільки, тільки зиск.
Да, абсолютно, абсолютно згоден. Ми провели чудову прес-конференцію в лютому двадцять другого року, ще напередодні всіх подій сумних. Запросили журналістів з провідних агромедіа, розказали за можливості цієї нової технології, за те, що Лімагрейн на сьогодні єдина насіннева компанія, яка може впевнено рекомендувати застосування гербіциду Express Gold на всіх наших експрес-соняшниках без жодного ризику для отримання фітотоксичної якоїсь дії, пригнічення і, відповідно, для найповнішої реалізації генетичного потенціалу як гібридів соняшника Лімагрейн, так і самої технології Експрес.
До речі, більше хлопці розкажуть саме тут на полі, більш детально по кожному гібриду, кукурудза, соняшник, засоби захисту, що було, які були нюанси цього року, розкажуть наші спеціалісти тут вам на полі.
Такий формат агроплатформи, який пристосований для проведення як великих днів поля в попередні роки, так і для невеличких якихось польових заходів, як зараз, з огляду на ситуацію.
Е, Він дозволяє е, дуже добре показати мультикроп підхід компанії Limagrain, тому що в нас є соняшник, кукуруза, ріпак, зернові, зернобобові, поєднані з сучасними високоефективними економічними препаратами і технологіями захисту від компанії F M C. Як на мене, чудова можливість для всіх і для нас, як для представників компаній, постачальників матеріально-технічних ресурсів, так і для аграріїв зрозуміти, яким чином навіть в цих надскладних умовах можна вирощувати сталі врожаї, можна е, заробляти в кінці кінців, зробити так, щоб Україна перемогла і була процвітаючою сучасною європейською державою.
Зараз вся Україна об'єднана, вся Україна працює на один потрібний результат, а ми об'єднані у такій співпраці і також працюємо на хороший результат.
Дякую.
Ви позаду мене бачите ріпаки озимі, які представлені від компанії Limagrain, і так само система захисту від компанії F M C. Ріпак в Україні присутній не так давно селекції Limagrain, але за такий короткий проміжок часу ми вивели дуже широку лінійку, дуже велику кількість гібридів під ті чи інші потреби. Кількість гібридів наближається там за загальну кількість п'ятнадцять штук, які придатні під різні терміни посіву, відрізняються по темпам осінньої вегетації. Ті гібриди, які мають дуже високі показники зимостійкості і посухостійкості, тобто це, можна сказати, основні з ключових критеріїв при виборі продуктів саме українських аграріїв. Компанія Limagrain декілька років назад представила таку особливість, генетичну особливість в гібридах, яка стабільно надає можливість отримувати стабільні врожаї. Це, наприклад, генетична стійкість до вірусу жовтухи турнепсу. Наші гібриди від компанії Limagrain були перші, це був перший гібрид такий архітект, і вже після такого гібриду у нас почали з'являтись так само з цією характеристикою ще більш продуктивніші та й потужніші продукти. Я думаю, всі представники господарства знають, що в компанії Limagrain в різних куточках України є отакі демонстраційні центри. І тому наша задача яка? Наша задача показати, що в нас є, які продукти в компанії F M C, продемонструвати систему захисту. Да, і тому ми раді чекати, раді постійно запрошувати, проводити тренінги, проводити семінари в даних умовах. Компанія Limagrain останні два роки в сегменті ріпаку озимого в Європі займає перші місця. Перші три найпопулярніші гібриди взагалі в Європі – це теж гібриди компанії Limagrain. Це Амбасадор, це Архітект і ел джі Авірон. Зараз вже середина липня, в нас настає час збирання. Да, і відповідно головна особливість так само наших гібридів – це покращена генетична стійкість до розтріскування стручків. І тому зараз хотів би передати слово представнику компанії F M C, який е, поділиться особливостями технології В осінній період, да, що треба робити перед посівом, потім вже під час вегетації, да, і потім розкаже про різні підходи по боротьбі з шкодочинними об'єктами.
На даному полі ми бачимо шикарні гібриди компанії Лімагрейна. Це високоінтенсивні гібриди. І найкраще ви себе відчувають, коли їх сіємо на широкорядні міжряддя. А для того, щоб в осінній період не було проблематики, є необхідність боротися із бур'янами. Бур'янів дуже багато. І от якраз гербіцид Команд від компанії F M C, який використовували на даному полі, після сівби озимого ріпаку двісті грам на гектар дав можливість забезпечити такі посіви без забур'янення. Дуже мало хто з аграріїв боїться використовувати ґрунтові гербіциди, оскільки кажуть, що нема вологи, і через те Команд дає можливість навіть при такому бракі вологи забезпечити надійний захист посівів після посівний період. На цьому також полі в осінній період ми мали поле чисте до кінця жовтня місяця, зовсім без бур'янів, але є ще шкідники. Шкідників було на тому році дуже багато, пильщики ріпакові були, були совки багато, тому використовували Данадім Мікс, інсектицид від компанії F M C в нормі один літр на гектар, який дав можливість захистити від цих шкодочинних об'єктів. А також використовували фунгіцид Impact T в осінній період як рострегулюючий фунгіцид, який дав можливість захистити від основних шкодочинних хвороб, а також провести рострегуляцію ріпаку, зменшити його ріст і збільшити його об'єм. На весняний період завжди є проблематика на ріпаках, це шкідники, прихованохоботники, яких дуже багато і яких дуже важко моніторити. Є дуже багато засобів, це так звані е, пастки Маріке, жовті пастки, які виставляються на ріпаках для того, щоб контролювати появу шкідників. Але в наші останні роки шкідники, такі як прихованохоботники, появляються в лютому місяці, лютому, на початку березня. У пастках їх немає, а вони вже шкодочинять. При температурі плюс два градуси Цельсія вони вже є. Через те ми попередньо внесли на даному демополі інсектицид Данадім стабільний для контролювання цих шкідників. Системна повна дія, яка є у даному продукті, діюча речовина диметоат, він проникає в стебло, рухається по стеблі зверху вниз і знизу вверх і захищає повністю і стебло, і е, саму рослинку від цих шкідників. Також на даному полі у весняний період е, використовували фунгіциди. Імпакт К фунгіцид, який володіє шикарним ефектом на всі хвороби, які притаманні, це альтернаріоз, це фомоз, циліндріоз і інші хвороби. І також він дає яскраво насичений зелений ефект, що дає можливість рослині довше вегетувати, довше споживати сонячну енергію, мати довший фотосинтез.
Також проблематика є весняних шкідників. Це і квіткоїди, це і прихованохоботники стручкові, і комарик. Також тут використовували у весняний період Вантекс, інсектицид, який цікавий тим, що він має мікрокапсуляцію. Це дає можливість використовувати його навіть за такої погоди, як зараз. Він не випаровується на повітрі, він довше тримається на рослинки, він не змивається і дає повний захист від всіх вільно живучих шкідників. Весною виникла проблематика із бур'янами, які притаманні посівам ріпака, це родичі ріпаків, діскоранія Софії, грицики звичайні. Ми вносили на даному полі наш гербіцид «Сальса» з нормою нуль двадцять п'ять літрів на, на гектар з прибачем «Тренд». І ми бачимо посіви повністю чисті від даних бур'янів. Отакий захист дав можливість тримати демо-поле як демо, як еталонний посів.
Наразі позаду мене ви можете побачити нашу демолінійку зернових культур, це безпосередньо пшениця озима. І хочу відмітити, що в компанії Limagrain за останні два-три роки дуже сильно змінилось портфоліо е, зернових культур. У нас наявні зараз не тільки ті пшениці, які там адаптивні тільки для інтенсивних умов, вологозабезпечених умов Західної України, але безпосередньо ми вже можемо з новими продуктами можемо бути впевнені, що в умовах центральної України, навіть в умовах південної України в нас є продукти, які в даних умовах себе максимально реалізують, які мають високі показники посухостійкості, зимостійкості. Зараз вже середина липня місяця, і в нас з'являються перші показники по врожайності. І, наприклад, такі сорти, як Авеню, як Алтіга, які мають ультраранню ранню групу стиглості, відповідно, вже тут, в даній області, збирають біля дев'яти тонн. Так само у нас з'явились такі продукти, як Керамік, як Егмонт, як Анарі, як Арнова, які вже відповідають сучасним більш потребам виробників не тільки на Західній Україні, але й в центральній і більш південній частині. Так само у нас з'явились сорти озимого ячменю, нові сорти ярого ячменю, сорти гороху озимого. В компанії Limagrain є весь перелік е, найбільш популярних культур, які е, вирощує український аграрій. Тому спілкуйтесь з нашими е, менеджерами, і вони вже безпосередньо під ваші умови, під ваші запити підберуть той чи інший сорт пшениці. І зараз передаю слово представнику компанії FMC, який розкаже про особливостях по технології, по препаратах, які застосовуються на зернових культурах.
Артем сказав, скільки є в них хорошого насіння, але любе насіння потребує хорошого захисту. В даних ділянках, демоділянках, ми використовували протруйник компанії FMC, Вінцит Форте з нормою один двадцять п'ять літрів на гектар. Хвороби є зазвичай постійними присутніми на полі, що за погодних умов посушливих, що за зволожених погодних умов, і від них треба захищати дану культуру.
Чому використовував даний, даний протруйник? Даний протруйник є трьохкомпонентний, забезпечує весь спектр контролю всіх хвороб в осінній період, а також забезпечує довготривалість своєї дії, що дає можливість довгий тривалий час мати посіви зелені в осінній період і захищені. А також використовували пікус, інсектицидний протруйник від ґрунтоживучих шкідників. Також з осені ми на даному посіві мали необхідність використовувати інсектициди, оскільки були шкідники, оскільки поля мають невеликі розміри, дуже велика насиченість шкідниками, тому використовували Данадім Мікс на, на посівах в осінній період від основних шкідників. Весною на даному полі в ранній період вегетації було використано фунгіцид Імпакт К, від, в першу чергу, від якраз хвороб, які знаходяться у нижньому ярусі пшениці. Це від снігової плісняви, це від прикореневих форм, грибкових хвороб, листостеблових хвороб. На даному полі також використовували інсектициди Данадім Мікс, знову ж таки, від весняних шкідників. Весною шкідників в цьому році було не, не, не досить багато, як зазвичай, але вони все одно були. Це саме перше, це пильщики різні були, клоп черепашки появлявся, трипси були, і ми захистили даний посів. І ми бачимо, наскільки поле чисте, це дає можливість забезпечити гербіцид «Калібр», який використовував в даному полі, який контролює весь спектр основних бур'янів, які притаманні у посівах озимої пшениці. Хороша селекція, хороший захист забезпечив, дав можливість отримати такі посіви. Озима пшениця знаходиться вже в повній стиглості. Ми очікуємо комбайн. Комбайн покаже повноту нашої технології, нашого захисту, покаже різницю в урожайності між сортами пшениці, визначимося із найкращими. Готуємося до нової посівної кампанії дві тисячі двадцять другого осінній наш захист, ваші сорти насінневі.
Да. Всім гарних врожаїв, продуктивного сезону і мирного неба.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми знаходимося на одному з демоцентрів, на яких ми тестуємо нашу лінійку соняшників, на яких ми використовуємо систему захисту від компанії FMC. Загалом у компанії Limagrain більше тридцяти різних гібридів. На цій демоділянці ми хотіли презентувати більше десяти класичних гібридів, також біля десятка гібридів під ка ел пе та Clearfield технологію. Також хотіли б сьогодні презентувати нашу обширну лінійку під експрес-технологію. З самого початку цієї лінійки посіяні п'ять гібридів, гібриди високоолеїнового напрямку. Володимире, яку інтегровану систему захисту ви пропонуєте для захисту соняшнику?
Компанія FMC має широкий спектр препаратів для захисту соняшнику. Для традиційного соняшнику це гербіцид Сальса для післясходового захисту, е, також гербіциди Експрес та Експрес Голд під експрес-технологію, А також у нас є інсектициди, серед яких Данадим Мікс, Вантекс і Фуфанон проти широкого спектру шкідників. Особливе місце займає наша зірка Кораген, препарат номер один для захисту проти лускокрилих шкідників соняшнику. І також у нас є фунгіцид Impact K, який контролює широкий спектр хвороб соняшнику, включаючи фомоз, фомопсис, септоріоз і альтернарію. Денис, підкажіть, чи є у вас гібриди соняшнику адаптовані для застосування гербіциду Експрес Голд?
Раніше у компанії Limagrain не було гібридів під експрес-технологію, але шість років по тому ми випустили на ринок дуже цікавий гібрид, це гібрид ел джі п'ятдесят п'ятсот вісімдесят. Це наш, як то кажуть, первісток, який вийшов на ринок України, і дійсно за кілька років він став лідером по продажам по всій території України. Якщо казати за цей гібрид, до минулого року цим гібридом засівалося біля двохсот п'ятдесяти тисяч гектарів від загальної суми під експрес-технологію в один мільйон двісті тисяч гектарів. І цей гібрид займав біля двадцяти двох — двадцяти чотирьох відсотків від загальної площі під експрес-технологію. Тому цей гібрид є одним з найпопулярніших в південних та південно-східних регіонах. Також я хотів би продемонструвати ще один гібрид. Це унікальний гібрид, який ми пропонуємо для центрально- і північно-західних регіонів, гібрид ел джі п'ятдесят чотириста сімдесят дев'ять ес ікс. Ми очікували його біля п'яти років і нарешті він в нас з'явився. Також тут присутні такі гібриди, як ел джі п'ятдесят п'ятсот двадцять дев'ять ес ікс, гібрид ел джі п'ятдесят п'ятсот п'ятдесят дев'ять ес ікс та кілька наших новинок, які в цьому році мають зайти в реєстр. На цих гібридах кожного року з початку тестування в Україні ми проводимо тестування на стійкість до гербіцидів, а саме гербіциду «Експрес» та «Експресо Голд». І на основі наших багаторічних таких дослідів ми можемо впевнено сказати, що всі наші гібриди є стійкими, рекомендованими для використання гербіциду «Експрес» та «Експресо Голд». Володимир, розкажіть нам, звичайним фермерам, які ж якісні переваги технології «Експрес» та «Експресо Голд» перед іншими технологіями?
А, ну, цей препарат насамперед відрізняється від звичайного експресу вмістом діючих речовин. В ньому наявний також діюча речовина тифенсульфурон-метил, і саме в цьому його особливість. В загальному ми маємо посилений контроль основних дводольних бур'янів, серед яких амброзія, осоти, нетреба, гірчаки, інші види. І ще одна вагома перевага – цей продукт Експрес Голд, він працює швидше, ніж звичайний гербіцид Експрес. Денис, чи є в компанії Limagrain гібриди соняшнику адаптовані для вирощування в кожній окремій агрокліматичній зоні і в цій конкретно?
Так, дійсно є.
Компанія Limagrain є одним з лідерів на ринку соняшнику, тому ми представлені в Україні більше ніж тридцятьма різними гібридами. Це класичні гібриди, це гібриди під технологією Clearfield та Clearfield Plus. Ми маємо дуже обширну лінійку гібридів під експрес-технологію. Також ми маємо високоолеїнові гібриди. Така багата лінійка гібридів дозволяє нам підібрати необхідний гібрид для необхідної технології та для окремої агрокліматичної зони. Приведу такий приклад. Перше ніж випустити новий гібрид на ринок України, ми збираємо інформацію, які саме гібриди необхідні нашим фермерам для того, щоб досягнути високого врожаю з найбільшою рентабельністю. Наприклад, гібрид ел ге п'ятдесят дев'ять п'ятсот вісімдесят, ми його очікували біля п'яти років, в нас не було експрес-гібриду, але цей гібрид вмістив в себе усі оці корисні ознаки, які необхідні для гібрида, який має стати лідером на півдні та сході України. Гібрид п'ятдесят дев'ять п'ятсот вісімдесят є одним з лідерів в сульфосегменті по своїй посухостійкості, по своїй продуктивності та своїй стійкості до вовчку. Тому цей гібрид за кілька років став лідером на ринку України. Наступний гібрид, який я хотів би презентувати, це абсолютно протилежність гібриду п'ятдесят дев'ять п'ятсот вісімдесят. Цей гібрид районований саме для використання в інтенсивних зонах. Це для центральної частини України, для північної та північно-західної частини України. Гібрид п'ятдесят чотириста сімдесят дев'ять. Цей гібрид унікальний, створений саме для інтенсивних умов, для господарств, які хочуть отримувати від сорока і більше центнерів урожайності. Неодноразово на цьому гібриді ми отримували більше п'ятдесяти центнерів врожаю. Також цей гібрид має дуже гарну стійкість до хвороб. Це певним чином впливає і на рентабельність цієї культури. Тому і п'ятдесят дев'ять п'ятсот вісімдесят, і п'ятдесят чотириста сімдесят дев'ять є дуже продуктивними і дуже рентабельними гібридами. І ці гібриди районовані і створені для певних агрокліматичних зон. Це був один з прикладів на наших експрес-гібридів, але в нас гібридів дуже багато. Обширна лінійка класичних гібридів під ка ел та ка ел пе технологію та велика лінійка високоолеїнових гібридів. Тому залежно від агрокліматичної зони, залежно від технології вирощування, ми можемо запропонувати їм дійсно необхідний гібрид, який буде задовольняти всі потреби фермера і буде дозволяти в певній мірі зекономити кошти для вирощування цього гібриду.
Наразі проведені всі технологічні операції з посіву, з догляду за культурами, з внесення засобів захисту рослин. І я думаю, що ми вже будемо чекати результатів урожайності. Я вважаю, що тут буде достойний результат. Тому дякую за співпрацю і мирного нам всім неба.
Дякую.
Максиме, дякую ще раз за сьогоднішній день, за продовження нашої співпраці. Я впевнений, що та інформація, яка відзнята сьогодні, вона буде корисною, буде цікавою клієнтам, партнерам наших компаній. Зазвичай, коли е, говорять за довготривалу співпрацю, яка має свою історію в минулому і пролонгується в майбутнє, питають, які ж ваші плани, в чому можна бути впевненим.
Відверто скажу, що дуже важко зараз щось нам планувати, але безумовно знаю дві речі, що буде точно гарна плідна співпраця з компанією Limagrain і компанією F M C. І найголовніше те, що Україна безумовно переможе. Це ми точно впевнені, точно, точно знаємо. Тому
Віримо в З С У.
і працюємо на перемогу.
Давай.